Ви помітили витончену красу магнолієвих дерев. Їх запашні рожеві або білі квіти є одним із найприємніших ознак весни. Влітку утворюються плоди, кожен з яких нагадує вузьку соснову шишку, прикрашену чудовими яскраво-червоними ягодами. Восени ці ягоди відкриваються, щоб виявити чорне плоске насіння, схоже на боб, лише по одному на ягідку. Птахи або миші їдять їх, природним чином розносячи насіння в інше місце. Насіння лежить у стані спокою всю зиму або їх збирає такий допитливий садівник, як ви. Якщо їм пощастить у дикій природі, то навесні вони проростуть і виростуть гарне дерево, яке проживе багато десятиліть. Ми можемо імітувати те, що відбувається в природі, шляхом холодної стратифікації насіння магнолії та ручного посіву наступної весни. Розмноження нової магнолії з насіння займає багато років, але це може бути дуже корисним і дешевим способом розмноження цього класичного декоративного дерева. Давайте обговоримо, як зробити це самостійно у вісім кроків. Переконайтеся, що дерево є стандартним видом, а не гібридом. Насіння магнолії стає нежиттєздатним після висихання, тому ви не можете просто купити його в місцевому садовому центрі або в улюбленій насіннєвій компанії. Більш популярними варіантами розмноження є живцювання та живцювання. Щоб виростити нове дерево магнолії з насіння, потрібно знайти свіже насіння. По-перше, знайдіть дерево для збирання та переконайтеся, що це стандартний вид. Це важливо, тому що якщо ваше насіння походить від гібрида, воно не виросте в одне дерево. Воно буде стерильним або нездатним давати насіння і може не нагадувати батьківське дерево. На жаль, може знадобитися десятиліття чи більше, щоб усвідомити цю прикру помилку, тому краще розслідувати її з самого початку. Збирайте свіжі ягоди. Конусоподібні плоди, які утворюють дерева магнолії, складаються з багатьох менших фолікулів. Кожен восени наповнений червоними ягодами. Ви хочете зібрати насіння якомога свіжіше, тому, як тільки ви знайдете плодоносне дерево, зірвіть з нього зрілу шишку. Вийміть ягоди з фолікулів, обережно струшуючи їх. Зніміть зовнішній шар і очистіть насіння. Отримавши ягоди, видаліть зовнішній восковий шар і очистіть насіння. Замочіть ягоди в теплій воді на ніч або на кілька днів, щоб пом'якшити червону зовнішню шкірку. Потім ви можете видалити його, виявивши насіння. Хороші насіння тонуть, тому викиньте всі, що плавають, перш ніж злити воду. Зливаємо воду. Промийте насіння мильною водою з органічним миючим засобом для посуду, щоб видалити жирну плівку навколо насіння. Ця плівка запобігає висиханню насіння в природі, і її необхідно видалити перед наступним кроком.
Холодна стратифікація. Охолодження імітує те, що насіння може зазнати взимку після викидання в пташиний або мишачий послід. Вони просто дрімають, терпляче чекаючи весни. Цей період впливу холоду називається холодовою стратифікацією. Дослідження показують, що холодна стратифікація позитивно впливає на схожість насіння, висоту пагонів і довжину коренів. Помістіть насіння у вологий паперовий рушник або у вологий компост чи ґрунт для горщиків і перемістіть їх у чистий герметичний пакет чи контейнер. Зберігайте їх на зиму в холодильнику, стежачи, щоб вони не пересохли. Пам'ятайте, що насіння не буде життєздатним, якщо воно висохне. Посів насіння. Коли мине ризик заморозків і земля почне відтавати, вийміть насіння з холодильника. Якщо ви вирощуєте в безморозній зоні, ви можете отримати їх вже в середині січня. Переберіть і видаліть засохлі, гнилі або пошкоджені. Посіяти насіння можна одним із двох способів. Посів в контейнери. Підготуйте горщики або лотки для насіння, наповнивши їх посівною сумішшю. Посійте насіння на глибину від чверті до півдюйма. Накрийте і добре полийте їх. Помістіть у тепле місце або на теплий килимок із температурою сімдесят градусів за Фаренгейтом, двадцять один градус Цельсія, і стежте, щоб ґрунт не пересихав. Ви повинні помітити проростання протягом чотирьох-шести тижнів. Прямий посів. Ретельно вибирайте місце розташування на довгострокову перспективу. Хоча дерева магнолії можна пересаджувати, це не ідеально. Посійте насіння на глибину від однієї чверті до півдюйма і засипте ґрунтом, додавши трохи компосту та універсальне добриво з повільним вивільненням. Добре полийте і замульчуйте. Залежно від вашої зони вирощування, насіння має прорости через чотири-шість тижнів. Якщо ви не бачите проростання, можливо, ваше насіння висохло, замерзло або стало перекусом для голодного бурундука, миші чи білки. Трансфер. Пересаджувати саджанці магнолії найкраще навесні наступного року. Ці молоді дерева ростуть помірно швидко, і іноді їх можна пересаджувати з контейнерів восени того ж року, коли вони були посіяні. Однак у них великі неглибокі корені, які можна пошкодити при осінньому пересаджуванні. Крім того, ви не хочете стимулювати нове зростання до зими. У більшості кліматичних регіонів найкраще дочекатися наступної весни з пересадкою, особливо коли зими суворі. За потреби пересадіть розсаду в більшу ємність і продовжуйте добре поливати. Зберігайте їх у напівопалюваному гаражі, підвалі, підсобному приміщенні або теплиці протягом зимових місяців. Більш ризикований варіант – сильно замульчувати їх і залишити на зиму в холодну теплицю.
Коли настане час пересадки, ваша рослина має бути кілька футів заввишки з одним центральним лідером і мати міцну здорову кореневу систему. Виберіть місце, яке отримує повне сонце з пухким, добре дренованим ґрунтом. При пересадці викопайте яму приблизно такої ж глибини, як і коренева грудка вашого саджанця. Помістіть саджанець магнолії в яму так, щоб коренева шийка рослини була на одному рівні з лінією ґрунту. Засипте рідним ґрунтом і обережно утрамбуйте його навколо саджанця. Посипте гранульованим добривом із повільним вивільненням і вмішайте його в ґрунт. Вода добре. Мульчуйте деревною стружкою, компостом або органічною соломою. Мульчування. Насіння, висіяне безпосередньо в контейнери, можна покрити вермикулітом, щоб допомогти ґрунту зберегти вологу, тоді як насіння, висіяне безпосередньо на відкритому повітрі, слід замульчувати компостом або соломою. Це допоможе зберегти вологу під час проростання і захистить від будь-яких весняних коливань температури. Протягом першого року саджанці захистіть їх від різких прямих сонячних променів затінюваною тканиною. У міру того, як ваша розея сада росте, продовжуйте щосезону додавати мульчу навколо основи, тримаючи її подалі від стовбура. Робіть це навесні або восени під час щорічного прибирання після прополки, видалення опалих гілок і листя та внесення добрив. Чекає цвітіння і дозрівання. Дерева магнолії, вирощені з насіння, зацвітуть приблизно через десять років, але деяким видам може знадобитися до п'ятнадцяти років. Дерева, вирощені за межами бажаних зон, можуть ніколи не зацвісти успішно, тому виберіть правильне для вашої зони. Родом із південного сходу Сполучених Штатів, їх можна вирощувати в зонах від другої до десятої, але найкраще ростуть там, де зими залишаються м'якими, процвітаючи в зонах від сьомої до десятої. Деяким видам може знадобитися до двадцяти років, щоб досягти повної зрілості та вирости до сімдесяти футів у висоту, тому вибір правильного місця є ключовим. А як щодо посіву озимих? Багато виробників перейшли на зимовий посів насіння магнолії після того, як виявили, що зберігання насіння в холодильнику протягом декількох місяців не обдурить насіння. Схоже, що постійна відносна вологість і температура в холодильнику недостатньо імітують природу, щоб сигналізувати про пробудження насіння та проростання навесні. Якщо ви намагаєтеся почати вирощувати магнолію з насіння після холодної стратифікації і маєте подібний досвід, спробуйте підзимовий посів.
Виконайте кроки з першого по третій, але замість того, щоб зберігати насіння в холодильнику, посійте їх у контейнери та зберігайте на вулиці на зиму. Це дозволяє їм відчувати те, що відбувається в природі, включаючи сонячне світло, дощ, сніг, вітер і коливання температури. Якщо у вас є більше, ніж просто кілька насіння для експерименту, спробуйте холодну стратифікацію деяких насіння в приміщенні, а інші можуть впоратися самостійно під зимовий посів, і подивіться, який метод вам найбільше підходить. Якщо у вас є зайві саджанці магнолій, поділіться ними з другом-садівником або продайте їх навесні. Часті запитання. Скільки часу знадобиться, щоб насіння магнолії проросло? За ідеальних умов насіння має прорости через чотири-шість тижнів. Чи можна довго зберігати насіння після холодної стратифікації? Хоча це не ідеально, насіння можна зберігати в контрольованому середовищі від тридцяти двох до сорока градусів за Фаренгейтом, від нуля до чотирьох градусів за Цельсієм, якщо вам потрібно продовжити зберігання на кілька місяців. Дуже важливо, щоб насіння або середовище для зберігання не висихали. Якщо вони втратять занадто багато вологи, насіння не буде життєздатним. Чому моя магнолія не цвіте? Можливі причини, чому магнолія не цвіте: низька родючість ґрунту, вирощування за межами бажаної зони виду, занадто молоде дерево. Більшість магнолій не починають цвісти, поки їм не виповниться приблизно десять років.